Вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, що всередині бутонів. Адже тиждень був заморозків. Я вчора виклав відео, які наслідки та які сорти ще можуть дати врожай. І мені багато людей писали, що нічого не вийде, щоб я заспокоївся, що все через два тижні осипеться. Але зараз пройдемо, нарвемо трошки абрикосок, черешні і подивимося, що всередині буде. Зараз візьму, нарву, отак просто беру. Раз, два. Будемо дивитися, що всередині. Три. Це вже, дивіться, розкриті. Візьмемо ще для ось такого одненького бутончика. Ось так. Положимо їх зараз сюди. Ось так. І підемо зараз, зірвемо грушку. Подивимося, що всередині. Так, грушка, ось. Ось, зриваємо ми. Оце все. Тут, звичайно, що нічого не буде, все чорне. Тут без... Тут зрозуміло. Я говорю про закриті бутони. Так, черешня. Дивимося, черешня. Ось все. Раз зриваємо. І ось два. Ось так от. І так, давайте розпочнемо з абрикоски. Ось. Раз. Всередині, як бачимо, все зелене. Чорного ознак почорніння немає. Ось. Ось так. Бачимо? Ось. Всередині що? Всередині зелененьке все. Так, далі. Так. Ось. Ось дивимося. Дивимося. Будь ласка. Все зелененьке. Черешня. Розрізаємо просто. Дивимося. Ніяких ознак почорніння. Все живе. Ще одну. Ось, будь ласка. Груша. Так. Ось грушка. Грушка. Також. Дивіться, вже цвіт ось. Скоро буде квітнути. Все.
Все живеньке. Тому, друзі, наш захист не пройшов дарма. Дякую за увагу. До зустрічі.